Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Казка про хлопчика, який міг стати роботом. Спочатку Ярик був звичайним хлопчиком. Ну, не те, що прямо звичайним-звичайним, але таким, як усі. Стрибав по калюжах, навіть коли мама казала «не треба». Іноді забував зробити домашку, але завжди знаходив виправдання. Не любив манну кашу і тихенько спихав її під стіл коту. Одного разу він навіть намалював на шпалерах ракету, а зверху написав «Це пес». Загалом був нормальним. Але одного дня його батьки вирішили, що нормальності замало. «Ярику, ти ж розумний хлопчик, – казала мама, – ти ж можеш бути трохи стараннішим. Ярику, ти ж чемний хлопчик, – додавав тато. Чемні хлопчики не сперечаються. Ярик вирішив, що вони, мабуть, знають краще, і тому почав старатись. Він не стрибав по калюжам, він завжди вчасно робив уроки, він їв навіть манну кашу, хоча кіт на нього дивився із жалем. Батьки були задоволені. «Тепер у нас ідеальна дитина», – казали вони сусідам.
Але вони не помітили, що разом з ідеальністю Ярик втратив щось дуже важливе. Спочатку ніхто нічого не помічав. Мама і тато тільки раділи. Ярик у нас такий розумний. У всіх діти вередують, а наш ідеальний. Ярик, ти ж не такий, як ці бешкетники, правда? Ярик намагався відповідати. Він ставив оцінки вище за власні успіхи. Він навчився читати вираз обличчя батьків і завжди реагував правильно. Він ніколи не говорив «не хочу» чи «не буду», бо знав, що це розчарує маму. Одного разу, коли він спробував розповісти, що втомився і не хоче робити уроки, мама сказала: «Ну, ти ж у нас серйозний хлопчик, а не як ці ледачі діти, правда?» Ярик мовчки повернувся до зошита. Клац. Ще кілька днів, коли він з усіх сил намагався зробити математику і випадково зробив помилку, тато сказав: «Ну, це ж ти просто неуважний, а не як ті, хто взагалі нічого не розуміє, правда?» Ярик переписав заново, навіть не замислюючись, чи була та помилка важливою. Клац! А одного вечора, коли він не міг заснути, бо хвилювався через контрольну, він тихо підійшов до мами і сказав: «Мені страшно, а раптом я не зможу». Мама лагідно усміхнулась. «Ну, ти ж завжди можеш. Ти ж у нас найкращий, ти ж не як ті, хто сумнівається. Правда?» Ярик кивнув. Він повернувся до ліжка і накрився ковдрою, але вже не знав, чи справді перестав хвилюватись, чи просто зобов'язаний бути впевненим. Клац! Батьки були задоволені. Мама хвалила сусідці. Ярик у нас такий слухняний, завжди все робить без суперечок. Тато додавав: завжди думає, перш ніж щось сказати, завжди обирає правильні слова.
І правда, якось він сидів за обідом, і йому зовсім не хотілося супу. Він навіть відкрив рот, щоб сказати: «Мам, можна я його не їстиму?» Але замість цього сказав: «Суп дуже корисний, я з'їм усе». Клац! Він ішов коридором у школі і почув, як хлопці щось жваво обговорюють. Він навіть хотів підійти і запитати, що ви там вигадали. Але замість цього не зробив жодного зайвого кроку. Клац! Коли вчителька сказала, що можна обрати, як виконати завдання, письмово чи усно, він навіть на секунду не задумався, що йому справді зручніше. Він просто сказав: «Як скажете, мені байдуже». Клац. Одного дня мама занепокоїлася. Все сталося під час звичайної вечері. «Ярик, ти не хочеш добавки?» «Як скажеш, мама». Вона поставила ложку. «Ти ж завжди любив пюре. Якщо треба, я з'їм ще. А якщо не треба, тоді не буду». Вона трохи напружено усміхнулась. Але ж ти можеш просто сказати, що ти хочеш. Ярик кивнув і мовчав. Батьки не одразу помітили зміни у Ярику. Ох, як добре, що з ним немає жодних проблем. Ніколи не треба його просити двічі, додавав тато. Ярик посміхався у відповідь. Він знав, що саме цього від нього чекають. Але щоразу, коли він це робив, усередині щось стискалося, як механізм, що працює без перерви. Клац! Якось у школі однокласник наступив йому на ногу. «Ой, вибач!»
Ярик хотів сказати: "Ай, боляче, дивись, куди йдеш". Але його губи самі промовили: "Все гаразд". Наступного дня хлопці запропонували піти після уроків на стадіон. Ярик навіть відчув хвилювання. Як давно він не робив нічого просто так, не для користі, не тому, що треба, просто так. Але перш ніж він встиг відповісти, його голос сказав: "Мені ще треба доробити домашнє завдання". Хоча домашка була вже готова. Клац. Батьки почали придивлятись до нього уважніше. Мама сказала: "Ярик, ти ж завжди любив морозиво. Яке тобі купити? Шоколадне чи ванільне?" Ярик зупинився. Очікується відповідь, завантаження. Пауза затяглась. "Мені байдуже". "Та як байдуже? Ну, що ти більше любиш?" "Якщо треба шоколадне, я з'їм шоколадне. Якщо треба ванільне, я з'їм ванільне". Клац. Тато спробував інакше. "Сину, а що тобі сьогодні було цікаво у школі?" Обробка інформації. Затримка. Він навіть не знав, що сказати. "Не знаю, усе було нормально". І це вже не звучало як жива відповідь. Це звучало як стандартне повідомлення, яке він повторював, бо знав, що так правильно. Мама з татом переглянулись. Вони завжди пишались його слухняністю, але тільки зараз зрозуміли, що їхній син не жив, а функціонував. Ярик не сперечався, не обирав, не помилявся, не радів, не сумував. Він просто робив те, що треба. І це було не схоже на дитину. Це було схоже на машину, запрограмовану на правильні відповіді. Мама закрила рот рукою. Тато нервово розтер обличчя. Що ми наробили?
Ярик подивився на них і, як завжди, спокійно, без жодної емоції, сказав: «Я просто хочу бути таким, як вам потрібно». І батькам стало страшно. Батьки сиділи за столом і дивилися на Ярика, а Ярик дивився на них. Все було правильно, все було ввічливо, все було жахливо. «Ми щось зробили не так», – тихо сказала мама. Та ні, все логічно. Ми хотіли, щоб він був слухняним. Він і став слухняним. Хотіли, щоб не вередував. Він і не вередує. Отримали, що хотіли. Але ж це не він. А хто? Мама подивилась на сина. Ярик, ти хоч раз останнім часом робив, щось просто так, без причини? У чому сенс дії без практичного значення? Мама з татом перезирнулись в жаху. Ой-ой-ой, ми ж не того вчили, правда? А може ще не пізно, але як це виправити? Тато замислився. Може, дати йому розбити тарілку. А якщо він її акуратно складе і скаже, помилки неприпустимі. Може, хай він піде битися в школу. Та ти що, з глузду з'їхав? Мама різко встала. Стоп. Досить думати, як правильно. Ми ж самі бачимо, що цей підхід не працює. І тут вона взяла торт і запустила ним у тата. Ярик завмер. Тато завмер. Після секундної паузи кремовий шматок тортової маси повільно сповз йому з підборіддя. Тато відкрив рот. Мама дивилась на нього з виразом: «Ну, і що ти тепер скажеш? Ти щойно кинула в мене торт? Так. Без причини? Ага. Просто так?»
Саме так. Тато повільно взяв інший шматок торта, подивився на Ярика, подивився на маму і киданув в неї. «Ярик, відступай!» – закричала мама, ухиляючись. Але Ярик не відступив. Він стояв і дивився на цю картину. Щось у його голові тріщало, ламаючись. Незрозуміла дія, помилка, логічна невідповідність. Батьки серйозні, правильні, дорослі. Зараз кидались тортами, як діти. Відсутній сенс, очікується відповідь. Ярик подивився на свої руки, на шматок тортика перед собою. Він підняв його. Він мав спитати, чи можна, він мав подумати, чи це правильно, він мав зробити так, як треба. Але цього разу він просто взяв і запустив торт у тата. І тут він щось відчув. Система незрозуміла, емоції, радість, адреналін, весело. У голові клацнуло. І вперше за довгий час Ярик розсміявся так, що у нього заболів живіт. Батьки теж сміялись. Кухня була в шматках торту. Кіт під столом з розширеними очима ловив шматочки крему. Це було хаотично, це було неправильно, це було живе. Мама притиснула Ярика до себе. Ось він, мій хлопчик, повернувся. Ага, пробурмотів тато, витираючи крем з вуха. І моя сорочка, а вона більше не повернеться. Ярик усміхнувся вперше по-справжньому, бо він згадав, що життя – це не бути ідеальним. Життя – це робити вибор, відчувати, діяти не тому, що треба, а тому, що хочеться. І якщо для цього потрібно було влаштувати битву тортами, то нехай. Це був його перший неправильний вибір. Але він нарешті був його власний.
Після битви тортиками кухня виглядала, м'яко кажучи, апокаліптично. Мама витирала крем зі стіни, тато виймав шматок бісквіту з кишені. Кіт урочисто вилизував підлогу, переконаний, що цей день треба відсвяткувати. Ярик сидів за столом, ще трохи приголомшений тим, що сталося. «Ну що, весело було?» – запитав тато. «Дуже». Мама сіла поруч. «Ярик, ми не хочемо, щоб ти думав, що наші поради – це погано. Ми ж не просто так казали тобі бути вічливим і старанним». «Звісно, не просто так», – кивнув тато. «Ми ж не хочемо, щоб ти виріс якимось хуліганом, який жбурляє тортики в людей без причини». «Тато, ти щойно сам кинув у мене торт». «Ну тож бо», – мама всміхнулась, – «ми хочемо, щоб ти нас слухав, але не настільки сліпо. І приймай рішення не тому, що так треба, а тому, що ти сам вирішив, що це правильно». Тато потер підборіддя, ще трохи липке від крему. «У тебе є голова на плечах, і вона тобі дана не просто так. Наші поради – це тільки частина рішення. Друга частина – це ти сам». «А якщо я помилюся?» – запитав Ярик. Мама усміхнулась. «Чудово, помиляйся». Тато кивнув. «Помилки – це не страшно. Знаєш, що справді страшно? Коли ти настільки боїшся зробити помилку, що перестаєш робити вибір взагалі». Ярик задумався. А якщо я зроблю щось не так і мене покарають? Мама легенько скуйовдила йому волосся, а й тільки потім помітила, що там все ще залишався крем. Якщо це щось дійсно погане, тоді так будуть наслідки. Але робити помилки – це непогано, це частина життя. Важливо, щоб ти міг робити вибір сам, а не тому, що так від тебе чекають.
Тато взяв серветку і змахнув крихти зі столу. От скажи, що зробило тебе щасливим сьогодні? Ярик усміхнувся. Ну, битва тортиками була класна. От і добре. Але зрозумій, якщо я почну жбурлятись тортиками щодня, це вже буде перебір. Правда? Ну, бачиш, ти сам все зрозумієш, і ми тобі нічого не можемо казати. Це і є головне. Що? Думати своєю головою. Прислухатися до нас – так, але в кінці кінців робити те, що справді робить тебе щасливим. Так, щоб не шкодити ні собі, ні іншим. Але й не боятись бути собою. Ярик задумався. Колись ще тиждень тому він би просто кивнув, бо знав, що так треба. Але цього разу він справді зрозумів ці слова. І це було навіть краще за битву тортиками. Хоча він глянув на залишки крему на столі. А можна ще один маленький шматочок, але щоб його не кидали. <laughs> Мама і тато переглянулись, усміхнулись. От, нарешті, ти питаєш не тому, що треба, а тому, що хочеш. І вони разом засміялися. І хай живе свобода вибору. Але, можливо, без щоденних битв тортиками. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.